Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 17 травня. Сьогодні вже 814-й день широкомасштабної війни Росії проти нашої нації. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Тож про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться далі на 33-му телеканалі. 88 питань порядку денного розглянули на засіданні виконавчого комітету Хмельницької міської ради. Усі вони ухвалені.
Серед тих рішень, на які хочу звернути увагу, перше – це внесення змін до бюджету на 2024 рік. Ми маємо хороше перевиконання дохідної частини за березень-квітень, тому принагідно дякую нашим платникам податків. В результаті маємо можливість допомогти нашим силам оборони. З цього перевиконання майже 86 мільйонів гривень передбачено на сили оборони. В цій сумі, зокрема, 65 мільйонів гривень – це кошти, які ми виділяємо і у вигляді субвенцій передаємо самим військовим частинам. І за ці кошти вони ремонтують техніку, купують техніку, купують обладнання, там дрони, РЕБ. Це винятково на їхній розсуд і в залежності від їхніх потреб. В цій самій сумі є додатково 25 мільйонів, і це вже з початку року майже 160 мільйонів на виконком для придбання винятково дрони, коптери, РЕБ, РЕР. Ну і є так само сума для продовження виготовлення FPV-дронів власними силами. Крім того, 15 мільйонів гривень ми передбачили на виплату матеріальної допомоги для військовослужбовців, родин загиблих, військовослужбовців на реабілітацію і члени сімей загиблих. Це додаткова сума, тому що з початку року ми вже кілька десят мільйонів гривень на таку матеріальну допомогу виплатили.
Решта рішень стосувалися забезпечення Хмельницької територіальної громади. Зокрема, виділили ще 34 мільйони гривень на ремонти укриттів та майже 5 мільйонів гривень на покращення матеріальної бази шкіл. Більше 3 мільйонів гривень передбачили на заміну вікон у будинках, що постраждали від терористичних атак, та 20 мільйонів гривень на діяльність комунальних підприємств, зокрема підготовку до наступного опалювального сезону. Будівельне ноу-хау чиновників з Хмельниччини призвело до зайвих витрат на понад 5 мільйонів гривень. Фахівці Держаудитслужби зафіксували зловживання та перевищення повноважень відділом освіти, молоді та спорту Віньковецької селищної ради під час перевірки закупівлі на реконструкцію та модернізацію місцевого ліцею. Як з'ясували аудитори, невдовзі після створення ліцею громада отримала з державного та місцевого бюджету майже 20 мільйонів гривень на облаштування навчального закладу. Частину цих коштів, а саме 16,3 мільйон гривень, освоїли за кілька місяців.
Утім, швидко не означає якісно. Поспішне виконання будівельних робіт проходило без дотримання проекту будівництва і плану будівельних робіт. Отже, попри затверджений проект, заплановані роботи за договором про закупівлі виконувались вибірково. Такий хаос обумовив придбання непередбачених договором і першочергових додаткових робіт без процедури закупівлі на 5,2 мільйони гривень. Для цього чиновники вирішили пожертвувати облаштуванням для учнів елементами інклюзивного простору. Незабаром відділ освіти помітив невідповідність кошторису і технічної частини проекту, ініціював коригування документації на будівельні роботи в ліцеї. Проте поправлений проект збільшив його кошторисну вартість до 30 мільйонів гривень. Отже, аудитори встановили, що відділ освіти, перевищивши повноваження, ухилився від процедури закупівлі на 5,2 мільйони гривень виконаних та 4,1 мільйон гривень запланованих будівельних робіт після коригування проекту. Матеріали про зловживання передані до поліції.
З Україною в серці Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія вдруге організувала у місті благодійний вечір для збору коштів на потреби ЗСУ. У центрі уваги був аукціон із військовими трофеями, які передали бійці, щоб викладачі й студенти освітнього закладу їх розписали.
Нам дали з передової і гільзи, і різноманітні інші можливості, і ми розписали. Наші студенти, наші викладачі, наші професори зробили такий дуже гарний арт-розмалювання, цей невеликий гільз і тумб великих. І ми сподіваємося, що ми сьогодні зможемо на аукціоні продати.
Долучилася до благої справи голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк. Придбала за донат найперший лот аукціону із зображенням герба Хмельниччини.
Від імені Хмельницької обласної ради прийняла участь безпосередньо в купівлі першого лоту, так як змушена трохи раніше покинути цей захід. Переконана, що певна сума, яка мається на меті сьогодні, точно буде зібрана, мета буде досягнена, і хлопці в підсумку отримають суттєву підтримку для свого військового формування по закупівлі того чи іншого приладдя, яке на даному етапі вони потребують. Український народ незламний, це факт, тому що щоденно кожен на своєму рівні і під час таких заходів, і під час виконання своїх основних службових обов'язків ми демонструємо всьому світові, ми підтримуємо один одного і наближаємо таку довгоочікувану, бажану, плекану перемогу.
На благодійний вечір запросили випускника академії, який зараз стоїть на захисті нашої держави. Саме для нього та його побратимів влаштували аукціон, як і минулоріч, щоб зібрати кошти на потреби підрозділу.
Ну, насамперед, це протидія камікадзе і дронам, це РЕБ-системи, інверторні генератори та безпосередньо павербанки. Тому що як в нас Великій кількості забезпечення йде на FPV, так і у ворога. І я вам скажу, це одна з не дуже приємних таких складових противника, але лише так ми можемо боротися. Саме мій підрозділ в день з РЕБ-системами садить до 10 FPV літачків противника. Тому зараз це є найважливіше.
Аби залучити більше донатів, на заході діяв ярмарок із ручними роботами студентів вишу. До слова, розписані трофеї у менших розмірах можна було придбати там, зокрема гільзи.
У нас відбувається ярмарок. Ми продаємо, як можете побачити, гільзи різних розписів, різних розмірів. Все можна купити. Можна купити їжу, можна купити різні вироби, а саме від нашої академії і не тільки.
Хмельничанка пані Олена придбала українську бісерну прикрасу – гердан. Каже, насамперед долучилася до заходу через благу мету, а вже бонусом отримала такий унікальний витвір ручної роботи.
Я в захваті. Просто я в захваті, що в такий нелегкий час наші діти творять руками, творять головою, творять серцем і душею. І, до речі, придбала надзвичайно цінну річ, а цінна тим, що створена руками, створена натхненно в такий важкий час.
Для відвідувачів заходу влаштували яскравий концерт.
Студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, викладачі все зроблять для того, щоб був дуже гарний концерт. Ми пішли далі, ми запросили наших випускників, а наші випускники є і в «Козаках Поділля», і також в муніципальному хорі є наші випускники, також в міліцейському оркестрі.
Запросили й зіркову таємну гостю, заслужену артистку України скрипальку Майю Онищук.
Кожна секундочка такого об'єднання студентів, дорослих, дітей завжди є такою рушійною енергетикою, рушійною силою йти вперед. Особисто я вважаю, що ми вже перемогли. Нас вже не зламали, нас не здолали. Стоїть питання, коли ми поставимо крапочку перемоги.
Спільними зусиллями на благодійному вечорі вдалося зібрати понад 275 тисяч гривень на потреби бійців. І це не кінець, бо збір триває, банка досі відкрита і усі охочі можуть долучитися до наближення нашої перемоги.
Насправді, від самих маленьких дітей до випускників, до педагогів були об'єднані в спільний танець, виконання, у пісні. Люди, які прагнуть жити у вільній, незалежній, територіально цілісній державі. Люди, діти, які завдячують сьогодні Збройним силам України. Ми всі завдячуємо за те, що живемо на Хмельниччині під відносно мирним небом, що маємо можливість навчати наших студентів, наших дітей будувати країну попри всі виклики.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.
У Державному історико-культурному заповіднику Межибіж пораненим бійцям гвардії наступу влаштували екскурсію замком та відпочинок із риболовлею.
Проект, який ми називаємо «Музейний десант», він поєднує дійсно і музейну справу, і поєднує військову справу. Десант – це військова справа. А ідея виникла тоді, коли ми допомагали гуманітарними грузами нашому госпіталю, і ми побачили, наскільки бійці, ну, на жаль, замкнуті в чотирьох стінах цього госпіталя, і крім самих себе нікого й не бачать. Ну, зрозуміло, що лікувальна програма була. І ми вирішили трошки якось розважити їх і домовилися з керівництвом госпіталя, щоб привозити їх на екскурсію до Меджибізького замку. Ну і це була екскурсія, це був обід, який традиційний ми їм готували. І це були навіть невеличкі концерти наших хмельницьких бардів, наших хмельницьких виконавців. Але з часом змінилася ситуація, змінювалися ціни, або зовсім зникало паливо, або змінювалося місце, де ми могли приймати. І тоді ми доєднали поїздку на рибалку. І зрозуміло, що ми побачили, що ця друга частина, можливо, навіть для хлопців більш важливіша, тому що вони мають можливість себе випробувати не просто так, що він на колясці чи на милицях ходить, а він має можливість піднятися десь наверх, наприклад, якщо у нас вежа має там 101 сходинку, або спуститися в підземелля на 15 метрів. А на рибалці він ще може теж мати такі природні перешкоди, які він, не соромлячись ні перед ким, і він їх може подолати. І дуже яскравим прикладом такої реабілітації, такого переломлення в свідомості людини є випадок, коли молодий хлопець, на жаль, з одною ногою, тільки втратив одну ногу, на милицях сидів в кріслі, і коли в нього клюнула риба, то він каже, я потім як рванув до вудочки, він забув, що він на одній нозі, що в нього треба на милицях, він побіг на одній нозі, і я думаю, що після того він тепер не буде боятися і ходити, і бігати на одній нозі.
Уже завтра в Кам'янці-Подільському відбудеться День активного донату.
День активного доната. Закликаємо всіх долучитися. Він буде проведений 18.05. У нас дуже благородна мета. Ми будемо збирати на закупівлю специфічного медичного обладнання для реабілітаційного відділення Кам'янець-Подільської міської лікарні, де якраз будуть проходити реабілітацію наші військові. Ну і паралельно Будуть проходити реабілітацію інші містяни, які постраждали від тих чи інших хвороб. Ну, таким чином, всіх запрошую. До речі, День активного доната буде проходити в рамках святкування Дня міста. Ну, і всіх запрошую до нас в Кам'янець-Подільський.
Протистояти радіаційно-хімічним загрозам. Група радіаційно-хімічного та біологічного захисту Хмельницького гарнізону ДСНС провела практичні навчання для курсантів Національної академії прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Побачити на власні очі, як діють хімсполуки у великих масштабах, вміти їх контролювати та правильно обезпечувати, щоб зберегти здоров'я та життя колег, стали головною темою заняття. Рятувальники змоделювали декілька ситуацій з витоком небезпечних речовин та навчили курсантів, як діяти у разі загрози. Продемонстрували сучасні засоби захисту та роботу новітніх приладів.
Пам'ятник перенесли, а останки тіла начебто перепоховали. Пан Анатолій – уродженець із Городка на Хмельниччині. Нині мешкає в обласному центрі, однак до рідного міста навідувався частенько. Зокрема, щоб відвідати і прибрати місце поховання свого дідуся. Тепер немає куди.
До вчорашнього дня на цьому місці була могила мого дідуся, який був репресований радянською владою, в кінці кінців реабілітований. Я ніколи не міг подумати, що через стільки років місцеві орки у вигляді панотця, ксьондза, кощунство розриють могилу. Вони говорять, що зробили ексгумацію. По корінцям, які тут є, видно, що ексгумацію ніхто не робив.
Могила дідуся пана Анатолія знаходилася на старому кладовищі поблизу костелу святого Станіслава, єпископа і мученика. Раніше настоятель храму повідомляв про те, що на території святині проводять будівельні роботи, а казав і про заплановане перепоховання на старому кладовищі.
Це буде зроблено з пошаною, буде літургія свята за цих померлих, котрі будуть перепоховані, щоб все це було з повагою і пошаною до всіх тих, котрі тут колись поховані були.
Однак для проведення перепоховання згідно із чинним законодавством насамперед потрібно повідомити прямого нащадка, якщо він є. Пан Анатолій ж був ні слухом, ні духом про такі зміни.
Побудували дом для престарілих. Добра справа, семінарію, добра справа, але на могилах ніхто не переносив. Може, не було родичів, це інша справа. Я не бачу технічної необхідності. Зроблено, ще раз повторю, без мого дозволу, без моєї участі. Я не впевнений, де дідові кості залишилися, мощі.
Втім, є альтернатива. Якщо прямого спадкоємця знайти не вдалося, його дозвіл не обов'язковий. Проведення перепоховання мають погодити органи місцевого самоврядування. І це не кінець. Процедура потребує ще низки документів.
Фактично потрібний буде також дозвіл від виконкому на переховання на іншому місці, на іншому кладовищі, висновок відповідної Держспоживслужби, ну як воно там зараз називається, про можливість проведення такого перепоховання.
Фактично такі перепоховання повинен договір бути з відповідною службою, яка буде здійснювати перепоховання. І безпосередньо ця служба, яка здійснює перепоховання, і визначає термін його проведення перепоховання, а також оформлює відповідні документи щодо перепоховання особи.
Чи є вони у настоятеля храму, невідомо. Ми неодноразово намагалися зв'язатися із ним, щоб дізнатися. Попередньо навіть домовилися про коментар, однак вже після на телефонні дзвінки не відповідали.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
За словами Городоцької міської голови, на момент перепоховання звернення до виконкому щодо цієї процедури не надходило.
У нас зараз якби факт цей ми розглядаємо. До цього часу у нас не було звернення, але це кладовище, воно давно вже закрите. От це кладовище, на якому вже відбувалося і будівництво, тому зараз отця Віктора немає. Але він в телефонному режимі сказав, що якби є у них якісь документи, він з'явиться, ми будемо вивчати і тоді будемо робити висновки. Але кладовище давно закрите і будемо зараз вивчати, наскільки там правомірні були їхні дії, от саме от в такому випадку.
Угу. А був взагалі запит попередньо перед безпосередньо цим перепохованням?
Ні.
Прямий нащадок похованого на старому кладовищі Марцелія Копицяка Анатолій Копицяк звертався до поліції безпосередньо на місці події. Далі планує написати заяву щодо ймовірного вчинення неправомірних дій. Свій родинний зв'язок готовий підтвердити.
У мене є свідоцтво про народження, де вказано батько, поляк, Копицяк, Цезар Марцелювич, щоб вже як доказом. Я згоден на ДНК-тест. Це найкращий спосіб, щоб не було зайвих питань і зайвих нюансів, що це не мій дід. Стільки років був дід, а на сьогоднішній день ні.
Складна і заплутана ситуація, яка потребує часу та збору додаткових матеріалів. Її завершення покажемо згодом. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
Всі ми нарікаємо на погану екологію, хоча самі нічого не робимо для захисту та збереження матінки природи. Дотримуватись елементарних правил неважко. Аби привернути увагу мешканців громади та туристів, поліція Кам'янеччини звернулася з закликом берегти природу та не смітити.
Погода на вихідні. 18 травня на Хмельниччині буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 6 до 11 градусів із позначкою плюс, вдень 18-23 тепла. У Хмельницькому вночі від 7 до 9 градусів із позначкою плюс, вдень 19-21 тепла. 19 травня в області буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від плюс 6 До плюс 11 градусів, вдень 19-24 тепла. 17-19 травня на території області надзвичайний рівень пожежної небезпеки, 5 клас. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах.
Такими були новини п'ятниці. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже в понеділок.